Як закохати чоловіка на емоційному рівні? Обов'язково додивись це відео до кінця, і я розповім тобі техніку, завдяки якій він буде думати тільки про тебе. Ви вже знаєте, що чоловіки приваблюються на нашу сексуальність, але часто дівчата не розуміють, що ж таке ця сексуальність, і вони починають транслювати коротку спідницю, глибоке декольте та намагаються привабити чоловіка лише на свою зовнішність, наче нічого іншого вона не може йому запропонувати. І так, тоді чоловіки справді приваблюються, але з якою метою вони приваблюються? Ну, звичайно, ми все розуміємо. І потім після першого сексу вони ж чомусь зникають. Чому? Не зрозуміло, так? Насправді ж чоловіки закохуються в сексуальність, яка йде зсередини тебе. І вона складається з трьох лібідо. Це платонічна, романтична, а потім вже сексуальна. І платонічна лібідо – це коли ти можеш закохати чоловіка в свою особистість, коли йому цікаво там з тобою розмовляти годинами, коли ти можеш збудувати з ним таку дружбу, коли він розуміє, що у вас збігаються цінності, тоді йому стає з тобою цікаво і він закохається в тебе. Далі йде наше романтичне лібідо. Це коли чоловік хоче зняти з нас не лише трусики, але й відповідальність. Коли чоловік відчуває, що це та сама жінка, про яку я хочу дбати. І тільки після цих двох ми переходимо до нашого сексуального лібідо, де ми вже розкриваємо себе як жрицю кохання в ліжку, використовуючи техніки, інструменти і розкриваючи цю свою жіночність, цей свій стан справжньої коханки. У священних писаннях написано, що полюби свого ближнього як самого себе. І про що це? Це якраз про те, що ти не зможеш полюбити чоловіка, свого ближнього, якщо ти не любиш себе, бо ти просто не розумієш, що таке справжнє кохання. А якщо ти не можеш полюбити свого чоловіка, то на які взаємні відносини ти розраховуєш? Максимум, що тебе очікує, це якийсь аб'юз, маніпулювання та залежні відносини, але точно не відносини, які збудовані на взаємному коханні, бо ти просто не розумієш, що це. Тому перше, з чого тобі потрібно почати, це, звичайно, з того, щоб зрозуміти, як ти можеш полюбити себе. Ось чому тобі потрібно розібратися зі своїми цінностями, навчитись самій закривати свої потреби та бути людиною, яка активно зацікавлена в розвитку. Саме Розвиток є ключем до нашої високої самооцінки та любові до себе. Тому тобі потрібно навчитися працювати зі своєю самооцінкою, навчитися будувати свій світ, в якому тобі буде комфортно, і стати тією жінкою, в якої є власна думка, яка не розчиняється повністю в чоловіку. Тому що якщо ти просто цілий день думаєш про те, як зварити йому борщ та потім задовольнити його у ліжку, він це не оцінить, не надійся. Він просто зрозуміє, що ти сама обезцінила своє життя і буде так само обезцінювати тебе, зраджувати тобі і так далі. Тому ти маєш спочатку стати особистістю та справжньою жінкою, в якої є своя думка, якої пропрацьована самооцінка, яка по-справжньому любить себе. Тому, якщо ти хочеш, щоб чоловік тебе по-справжньому хотів, розвивай свій соціальний та емоційний інтелект, щоб бути тією жінкою, якої є свої мрії, свої цілі та принципи, яка знає, чого вона посправді хоче і не погоджується на менше. І так, ти вже на правильному шляху, якщо ти дивишся це відео, ти вже розвиваєшся. Став лайк цьому відео, якщо вважаєш, що розвиток є ключем до справді смачного та успішного життя. Перейдемо до нашого романтичного лібідо. До мене часто приходять дівчатка з запитом, що ось я не можу знайти гідного чоловіка. Я їй кажу, що, можливо, ти просто не знаходишся в тих місцях, де ти можеш зустріти цього чоловіка. Можливо, ти постійно сидиш вдома, або в тебе в оточенні просто немає чоловіків, ти там працюєш з дівчатами, вдома в тебе дівчата, подружки дівчата. І кого ти зустрінеш? Ну, максимум кур'єра або таксиста, я не знаю. Але вона мені відповідає, що ось, ні, я працюю з чоловіками, в мене велика кількість друзів-чоловіків, ми разом дивимося з ними футбол, ми разом там ходимо на якісь вечірки, і взагалі я свій пацан в цій компанії. Але чомусь ось далі цієї дружби в нас нікуди ніколи не йде. І взагалі я вже не знаю, що мені робити. Так ось, це трапляється, тому що ця дівчина сама заблокувала собі романтичне лібідо і стала ось цією, знаєте, безстатевою сутністю в компанії цих чоловіків. Вони не бачать в ній жінку, вони бачать в ній друга. Вона вважає, що мотивувати чоловіка на якісь подвиги та вчинки, робити так, щоб він вкладався в відносини з нею, це меркантильно. А вона не така. Тому вона все йому просто дає легко, секс по дружбі, на спілкування, на Вона ж вся така хороша, безвідказна жіночка. І таким чином вона сама себе заганяє в цю яму, де вона хороший друг і навіть партнер по сексу, але чоловік не хоче пропонувати їй щось, в чому є відповідальність. Він просто думає, що якщо я не хочу вкладати свій час, свої зусилля, свої гроші в цю жінку, можливо, це просто не моя жінка. Ну, чомусь у мене не виникає бажання піклуватися про неї. І він просто знаходить собі іншу. А ця жінка сидить і думає, а чомусь в мене не виходить побудувати справжні стосунки з чоловіками, чому вони раптом не починають про мене піклуватись? Ну, тому що ти нічого не робиш, ти не вмієш попросити в чоловіка той самий подарунок або квіти, або ще щось. Жінка, яка пропрацювала своє романтичне лібідо, вона вміє просити подарунки в чоловіків. І вона вміє сказати, що якщо чоловік прийшов на побачення без квітів, то вона там скаже: "Привіт, там, Вася, Петя, я дуже рада тебе бачити, але я була ще більш щасливішою, якщо б на наступне побачення ти б приніс мені білі троянди, тому що саме ці квіти символізують для мене цінність, що я цінна для чоловіка, і дають мені саме це відчуття романтики, яке мені дуже важливо в відносинах. Тому, будь ласка, на наступне побачення я б хотіла бачити тебе тут з букетом цих білих троянд". Жінка, яка вміє будувати стосунки на романтичному рівні, вона завжди вийде заміж. Тому що вона розуміє, що романтика – це якраз той самий ключ до щастя та до любові один до одного. І пишіть в коментарях, будь ласка, дівчата, чи легко вам приймати подарунки від чоловіків, чи легко вам просити подарунки, чи ви все ще почуваєтеся цією меркантильною, чи вважаєте, що ви там щось йому винні за цей подарунок. Пишіть в коментарях. І ми переходимо до найгарячішого нашого сексуального лібідо. І тут треба розуміти, що якщо в нас не пропрацьовані минулі два, то, скоріше за все, ми не будемо відчувати безпеку та довіру до цього чоловіка. І тому ми не зможемо в повній мірі розкритися в ліжко. І ми не зможемо бути розкуті та отримувати справжнє задоволення. А чоловіки, вони збуджуються якраз від задоволення та збудження жінки, від того, як вона почуває себе вільною, як вона може бути розкутою, як вона може наповно отримувати задоволення. Вони просто кайфують від цього. І якщо вони бачать, що вона бревно бревном, То він не подумає, що це з ним щось не так. Він скаже, що це вона погана і просто зникне після цього сексу, скаже, що вона взагалі як коханка ніяка. Якщо жінка відкрита та вільна в ліжку, то чоловік починає почувати себе таким альфа-самцем. Він розуміє, що він зіткнувся зі справжньою жіночою енергією, і тоді йому хочеться повторити цей досвід знов і знов. Він кайфує від своїх відчуттів поруч з цією жінкою. А як же зрозуміти, що він закохався в мене? Які ж справжні ознаки того, що ось цей чоловік закоханий? Якщо ти бачиш, що він кайфує від якихось дивних моментів в твоїй поведінці, якщо ти бачиш, що він справді слухає тебе та запам'ятовує найменші деталі того, що ти йому говориш, якщо він хоче бути твоєю опорою та турбуватись про тебе навіть тоді, коли ти про це не питаєш, і він готовий пожертвувати якимись своїми інтересами задля тебе, вітаю тебе, він закоханий. Кохання – це насправді дієслово. Кохати, щось робити для того, щоб твій об'єкт кохання, він був завжди щасливий, щоб у нього в житті все складалося найкращим чином, твоя глибока зацікавленість в цьому. І якщо ви з чоловіком вже створили ось цей емоційний зв'язок дуже сильний, то навіть якщо ви там з ним посваритесь, ви все одно будете його кохати, і він вас буде розбуди вас там вночі, запитай, чи кохаєш ти його, навіть якщо ти на нього сильно ображена, ти скажеш: так, я цього придурка кохаю. Але як же створити ось такий сильний емоційний зв'язок з ним? Тут тобі допоможе техніка якоріння. Тобі потрібно створювати велику кількість позитивних емоцій з ним на платонічному, романтичному та сексуальних лібідо і додавати туди якорі. Такі як якорі можуть бути звукові, можуть бути кинетичні, можуть бути тактильні, можуть бути візуальні. Як це робити, я зараз розповім. Наприклад, в момент, коли ти говориш йому компліменти, ти можеш доторкнутися до його плеча. І тоді, коли наступного разу ти будеш торкатись до його плеча, в нього будуть включатись ті самі емоції, які в нього були, коли ти говорила йому компліменти. Або коли ви будете цілуватись наступного разу, прям так пристрасно, ти можеш увімкнути якусь пісню. І потім, коли ти ввімкнеш цю пісню, коли ви, наприклад, їдете в машині, він буде повертатись в ці відчуття, як коли ви з ним цілувались десь в ліжку чи в якомусь романтичному місці. Або під час сексу ти можеш наносити якийсь там особливий парфюм, і потім нанеси його, коли ви з ним підете в кіно. І він буде не просто <laughs> дивитись кіно, він буде вже згадувати та думати про ту ніч з тобою. Він буде вже в такому збудженому стані. Тому, дівчатка, пограйтеся з якорінням, це дуже крута техніка. І якщо ви хочете, щоб ваші відносини розвивались, щоб у вас були щасливі відносини, то підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, вибачаюсь, щоб не пропустити нові відео.